Доріжками Софії Київської чимчикують діти. Отакі дошкільнята з маками та волошками. Трішки старші в національному українському вбранні. Всі збираються неподалік митрополичого будиночку і слухають спів дитячого музичного колективу. Це початок акції «Побажай країні щастя». Для добрих слів тисячі папірців. Листівками прикрасять спеціальне дерево бажань. Його білі гілки одразу виділяються на фоні інших дерев. Але воно перетворюється за лічені хвилини. Щойно за роботу беруться діти. Дівчинка з сумними очима рада. Разом зі своїми однолітками приїхала з Маріуполя. Тримає в руці дві синьо-жовті стрічки і дзвіночок.
Потом будем вешать на дерево и загадывать желание.
Вішає його на дерево і береться за пензлик. Розмальовує дерево тільки яскравими фарбами. Хоче, щоб саме таким було її дитинство. Побажання для країни дуже просте.
Мира, добра, чтобы была жизнь, чтобы был покой и все было хорошо.
Маленькі кияни не відстають і малюють, і пишуть. Але чомусь бажання у всіх дітей однакові.
Побажати Україні щастя, добра, миру, любви і всього найкращого.
Ось так виглядає дерево зараз. Рясніє дзвіночками, стрічками та листівками з дитячим почерком. Дорослі теж приєднались до акції. До речі, цього дня у заповіднику було чимало відомих людей. Письменник Віталій Капранов прийшов із книжками. Це подарунки для дітей, евакуйованих з Донбасу.
Для різних віку, це для меншеньких дітей, це для більшеньких дітей, це всі книжки це книжка для тих, хто не любить читати. Да? Розрахунок на те, що прочитає і полюбить.
Це може бути сигналом для них і для нас, що все ж таки життя продовжується і добро сильніше за зло. Нехай це символічно, нехай це якось показово, але такі імпульси надсилати треба.
Під час проекту буде зібрано допомогу постраждалим дітям, а дерево бажань житиме у Софії Київській.
Дерево ми тут залишаємо, ми його нікуди не діваємо. Всі, будь-хто, будь-яка людина, яка захоче, вона зможе долучитись до цієї акції і малювати, писати, залишати свої побажання.
Вже 6 липня таке саме деревце з'явиться у Черкасах. Місто стане наступною зупинкою акції «Побажай країні щастя».